Дніпропетровська область унікальна поєднанням індустріального потенціалу та розвиненим аграрним виробництвом. Вона посідає одне із визначних місць в промисловості та сільському господарстві. Проте в Дніпропетровській області, як і по всій країні, існують певні труднощі у фінансуванні соціальної сфери. А особливо це відчувають мешканці сіл, селищ та маленьких містечок. Найбільше труднощів сьогодні доводиться долати сільським мешканцям. Тут соціальна інфраструктура, школи, дитячі садочки, медичні заклади, якими раніше опікувалися заможні колгоспи, тепер ледве виживають на бюджетні кошти. Системи опалювання застарілі і енергомісткі, а щілини у старезних вікнах охолоджують і без того невисоку температуру у класах та дитячих садочках. Зношені системи водопостачання регулярно нагадують про себе поривами труб. По мірі можливості проблеми вирішуються з бюджетних коштів, але цей ресурс є обмеженим і не може вирішити усіх проблем, що накопилися за десятиліття. Одним із шляхів до зміни цієї ситуації та забезпечення подальшого сталого розвитку регіону є об'єднання зусиль громади, влади та бізнесу. Такий простий рецепт пропонує українцям спільний проект Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», який діє в усіх регіонах України.
To me, more important than the actual, you know, infrastructure that is provided is a process where people are engaged among themselves to decide what is priority.
Робота над проектом вимагає більшої зміни в свідомості людей, тому що вони більше не чекають, доки влада щось прийде і зробить. Вони самі починають діяти.
Коли місцева громада згуртована, свідома і має намір діяти для покращення свого життя, коли місцева влада дослухається до думки громади і підтримує та співфінансує її ініціативи, коли місцевий бізнес бачить перспективу у підтримці проєктів місцевої громади, налагоджується процес багатосторонньої співпраці, який приносить користь кожному з учасників.
Найбільш головне для нас в цьому проєкті стало те, що цей проєкт підштовхнув нас до співпраці, до навчання, до проведення тренінгів. Всі сімнадцять сільських громад готові до співпраці.
Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» розпочав діяльність на Дніпропетровщині в серпні дві тисячі восьмого року. На конкурсній основі було відібрано вісім пілотних районів – Дніпропетровський, Васильківський, Павлоградський, Покровський, Синельниковський, Софіївський, Томаківський та Юр'ївський, в яких проектом охоплюється сорок три села, в яких почалась робота із самоорганізації громад. Мешканці приймали рішення щодо створення громадських організацій, обирали голову, скарбника, секретаря та функціональну групу. Працівники обласного ресурсного центру громад провели сто сімдесят два діалоги та п'ятдесят вісім тренінгів для активістів громад. Більш ніж дві тисячі вісімсот сорок осіб взяли участь у цих навчаннях. Таким чином громади вчилися управляти організацією та планувати її діяльність, розпоряджатися фінансами, розробляти та втілювати проекти.
Я уверен, что и дальше мы будем только наращивать темпы нашей совместной работы, э, и вместе мы, мы, мы поднимем уровень благосостояния э, и уровень жизни граждан нашей области.
На регулярних зборах громада визначала місцеві проблеми та визначала пріоритети. Таким чином, у кожної громади народжувався план розвитку громади. Оскільки цей план приймався більшістю мешканців, до нього уважно придивлялося і місцеве керівництво, до планів розвитку села та району. Перший пріоритет в плані громади ставав, як правило, першим проектом організації громади. Громада своїми силами розробляли проект, проводили тендери, контролювали роботи на об'єкті і в цьому процесі зростає і стає справжнім осередком місцевого розвитку і конструктивним партнером місцевої влади.
Спочатку віднеслися з великим сумнівом до проекту. Не дивлячись на це, підтримка депутатів районної ради була. Спочатку ми внесли свій внесок двадцять п'ять тисяч гривень. Сільська громада зібрала більше десяти тисяч гривень, сільська рада допомогла і обласна рада нас так підтримала, сорок три тисячі гривень для цього мікропроекту стали рішаючими.
Такі суми називалися, що ми щось думали, що не буде цього проекту. Ну, рішили попробувати. Таке. Ну, попробували, як ви бачите, в нас все вийшло.
Проект допомагає громадам вирішити найбільш болючі питання у наступних сферах: охорону здоров'я через підтримку фельдшерсько-акушерських пунктів та амбулаторій, здійснення ремонтів, а також модернізація обладнання. Навколишнє природне середовище – це утилізація відходів, знешкодження запасів пестицидів та каналізація. Енергозбереження, вуличне освітлення, заміна вікон, даху та збільшення використання відновних джерел енергії. Водопостачання – це водогони та заміна фільтрів. Місцевий транспорт – це закупівля шкільних автобусів. Таким чином, у Дніпропетровській області було затверджено п'ятдесят шість мікропроєктів загальною вартістю дев'ять цілих п'ять десятих мільйонів гривень. З них двадцять три проекти з енергозбереження, двадцять проєктів з охорони здоров'я, два проекти по шкільному транспорту та одинадцять з водопостачання. Фінансуються мікропроекти з кількох джерел. п'ятдесят відсотків від усієї суми надає проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», сорок п'ять відсотків – місцевий бюджет, а п'ять відсотків збирає сама громада.
Это отличный пример того, каким образом, консолидировав действия власти и бюджеты разного уровня, деньги поселкового совета, деньги районного совета, деньги областного совета, мы можем делать серьезные проекты. А я считаю, что детский садик — это серьезный проект. Лично для меня, как для губернатора, Дети, школы, садики – это очень важно, это является, ну, первейшим приоритетом моей работы.
Ми сьогодні змогли відремонтувати і зробити сучасний, відповідаючи сьогодні всім стандартам, всім сучасним нормам дитячий садочок. В найближчий час ми плануємо відкриття ще однієї групи, яка, коли відкриється, повністю вирішить питання забезпечення наших дошкільнят вихованням в дитячому садочку.
В нашому фільмі ми розповімо про чотири сільських ради – Володимирівка, Чумаки, Привовчанка та Васильківка. У селі Володимирівка Томаківського району громадою було впроваджено два мікропроекти – енергозберігаючі заходи в дитячому садку та реконструкція вуличного освітлення. В селі Чумаки Дніпропетровської області діти більше року не відвідували дитячий садок. Тому мешканці села вирішили взяти участь у проєкті «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Завдяки цьому проєкту було замінено двадцять шість вікон на металопластикові, три двері та п'ятдесят чотири двері М Д Ф. Загальна вартість цього проєкту сто п'ятдесят дві тисячі гривень, де громадою було зібрано сім тисяч шістсот гривень. Користь від цього проєкту отримало двісті тридцять п'ять осіб. В другому мікропроєкті було закуплено сучасне стоматологічне обладнання. Тепер мешканцям села не потрібно звертатись за допомогою до найближчого районного центру. Зараз вони мають змогу отримати своєчасну допомогу на новітньому обладнанні.
Коли рік назад е, нам запропонували участь у проєкті «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», е, ми завагалися і якось було навіть трошки боязно, як нам хтось дасть кошти. На загальних зборах громади е, громада підтримала і вирішила організувати громадську організацію, і пріоритетною темою вибрали е, це, буді- це ремонт дитячого садка, а саме це е, металопластикові вікна і двері. Нашій громаді так спод- сподоба- сподобалася участь у цих проєктах, що вони вирішили і далі приймати участь в інших проєктах.
В селі Привовчанка громадська організація була створена ще до початку діяльності проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». У дві тисячі восьмому році вони виграли грант у конкурсі проєктів та програм місцевого самоврядування. А у дві тисячі дев'ятому році вже впроваджували свій перший мікропроєкт в рамках проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Це було енергозберігаючі заходи в дитячому садку. На загальних зборах громади пріоритетним напрямком було обрано ремонт дитячому садку. Через те, що в приміщенні дитячого садка був низький температурний режим, багато дітей та обслуговуючого персоналу хворіло. Також був старий харчоблок, який не ремонтувався протягом двадцяти років. В процесі реалізації проекту в дитячому садку було замінено двері та вікна та проведен ремонт харчоблоку. Все це обійшлося у сто п'ятдесят одну тисячу гривень, з яких громада зібрала сім тисяч п'ятсот дві гривні.
Це нам дійсно потрібно. Із шести запропонованих нам питань ми вибрали головне питання – це саме е, встановлення вікон і дверей в дитячому садочку. Бо ми піклуємося про здоров'я наш, нашого підростаючого покоління. Від громади певну суму – це сім з половиною тисяч гривень. Е, Також співфінансування отримали від сільської е, ради шістдесят сім з половиною тисяч гривень і проект ПРООН. Це вже сімдесят шість тисяч гривень.
В Васильківці, як і в інших селах, на першому плані стоїть здоров'я дітей. Тому на зборах громади більшістю голосів, як в перший, так і другий раз, були обрані дитячі садки. В рамках цих проєктів було витрачено триста шістдесят дев'ять тисяч гривень. З них громада зібрала двадцять шість тисяч шістсот гривень.
Моя дитина ходить в цей дитячий заклад. Ми, батьки, ми дуже з задоволенням вносимо матеріальні внески. І я знаю, також і працівники дитячого закладу свої внески сюди вносять, щоб нашим дітлахам було тепло, затишно, уютно.
І на сьогоднішній день у дошкільному закладі проводилось дуже багато різних видів ремонтних робіт, але вікна залишилися ж на тому самому рівні, які були з моменту будівництва дошкільного закладу. І практично ці вікна вийшли вже з дії. І наша основна така і нагальна проблема на сьогоднішній день – це в першу чергу замінити вікна. Велика така подяка, що є такий, є така організація, є такий проект, і що дітям у нашому дошкільному закладі буде затишно, тепло, економно і естетично.
Але найголовніший результат діяльності проєкту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» – створено платформу для тіснішої співпраці влади і громади у вигляді форумів місцевого розвитку, що регулярно проводяться на районному рівні за участі керівництва району, сільрад та лідерів громадських організацій. На форумах спільно обговорюються і вирішуються питання пріоритетних ініціатив з розвитку та їх фінансування. Такий же механізм діє і на обласному рівні. Обласна координаційна рада, на якій керівництво області та голів районів, сільрад і громад обговорюють стан реалізації мікропроєктів та перспективи місцевого розвитку за участі громад.
Зборами громади розробили мікропроектну пропозицію, де визначили основні напрями нашої діяльності, яку, які проекти ми хотіли би реалізувати. Першочерговим завданням ми поставили поліпшення енергозбереження приміщень дитячого садка номер шість селища Васильківка. Поначалу у нашій громаді налічувалося сто сім чоловік, було ну, недовіра населення як до всього нового, що буде реалізований цей проект. Зібрали кошти громади, зібрали кошти, виділила селищна рада для участі у співфінансуванні, надала кошти і Програма ПРООН C B A. Після реалізації проекту населення з більшою довірою побачило результати роботи.
Поки що цей процес діє за підтримки міжнародних донорів Європейського Союзу та програми розвитку ООН. Але, спостерігаючи результати такого успішного тандему, влада все активніше підтримує ідеї розвитку та становлення місцевих громад. Так, на Дніпропетровщині створено окрему програму підтримки розвитку місцевого самоврядування, в рамках якої щорічно проводяться конкурси проєктів територіальних громад. Ця програма реалізується за кошти бюджетів області. Трирічний досвід проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» як на Дніпропетровщині, так і в інших областях свідчить про те, що підхід до розвитку, орієнтований на громаду, прижився, приніс вражаючі результати і претендує на те, щоб стати постійною практикою української дійсності, сприяючи довгостроковому сталому розвитку регіонів та країни в цілому.